Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях і тематика нашого етеру до Дня українського політв'язня. Будемо говорити про те, як тоталітарний режим знищував українців у минулому столітті, про те, що робить Росія сьогодні на окупованих територіях України. Мої гості: Сергій Адамович, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри теорії та історії держави і права Прикарпатського національного університету, ініціатор створення Центру документування та дослідження воєнних злочинів. Вечір добрий, пане Сергію.
Вітаю.
Василь Тимків, історик, голова Івано-Франківського обласного історико-просвітницького товариства «Меморіал» імені Василя Стуса, керівник комунального підприємства «Пам'ять». Вечір добрий.
Добрий вечір.
Отже, завтра, 12 січня, ми будемо відзначати День українського політв'язня. Власне, чому обрали цю дату?
Ну, події пов'язані з масовими арештами радянського режиму українських дисидентів, які розпочалися 12 січня 1972 року. За 12, 13 і 14 січня було арештовано майже сотню українських дисидентів. Ми будемо говорити, мало це чи багато, але це майже на той час був весь провідний інтелектуальний такий національний пласт української, справжньої української еліти. Вся справа в тому, що радянський режим дуже тривожила діяльність тих українських дисидентів, які, проводячи хоч не насильницьку, жодним чином не насильницьку боротьбу проти радянського режиму чи радянської влади, все ж таки збурювали як і українське суспільство, а може і не тільки українське суспільство. З смертю Сталіна від 53-го року до середини 60-х років так чи інакше вже було заарештовано понад 800 представників українського дисидентства. Але певна частина продовжила далі працювати, використовуючи суто такі ненасильницькі методи. Зокрема, в 1970 році розпочалося видання підпільного журналу «Український вісник». І, власне, КГБ опрацьовуючи, хто публікувався в цьому журналі, хто його розповсюджував, хто друкував. І таким чином от встановили коло тих осіб, яких потрібно арештувати. Вони сподівалися на те, що ну, кагебісти, радянська силова структура сподівалася на те, що вона досить просто і легко ну, таким способом знищить будь-який опір в радянському суспільстві. А насправді виявилося дещо інакше, тому що ці люди, а це такі потуги, як, скажімо, Василь Стус, Іван Дзюба і цілий ряд інших, коли вони попадали в радянські табори, там вони зустрічалися з представниками ще українського збройного підпілля другої половини 40-х років. І уже крім культурницьких питань, які піднімали українські дисиденти, вони починають ставити політичні вимоги. Тоді, власне, розвивається той національний спектр вимог українського дисидентства. Тому радянська влада тут починає іншим способом діяти, закидаючи таких українських дисидентів в психіатричні лікарні. Мовляв, хотіли показати і в Радянському Союзі, і не тільки, що це є от якби психічно хворі люди, які неадекватно сприймають дійсність, бо от в Радянському Союзі люди живуть щасливо, благополучно, немає жодних ні соціальних, ні національних проблем, а от вони говорять якісь несенітниці. Це, можливо, як один з дисидентів Овсієнко розповідав про те, що це було там місяць чи два перебування в такій психіатричній тюрмі було страшніше, ніж 13 років тюрем в таборах, тому що це насильницьке медикаментозне лікування різними препаратами, які приглушують свідомість людини і психіку, і її фізичний стан. От я, ну, не знаю, це такий найкричущіший, скажімо, вид репресій. Мені здається, ну, рідко яка тоталітарна держава на той час використовувала такі методи боротьби.
Я хочу запитати пана Сергія, власне, вже другий рік ваш центр займається документуванням, розслідуванням різних видів злочинів, якісь такі кричущі факти, от вам на думку спадають, що трапилось у нас.
Ну, варто відзначити, що Росія не відрізняється <clears throat> оригінальністю в цьому питанні, так?
Репресії здійснювалися в період Радянського Союзу такими хвилями, тобто це жорстокі репресії тільки після приходу більшовиків і встановлення так званої радянської влади, потім українізація, яка виявила тих, хто дбали про українство, і потім зачистка в 30-х роках. І наступні хвилі вже пов'язані з періодом так званої відлиги. Знову покоління людей вирішило повірити про те, що вони можуть бути українцями, і потім були репресовані. А зараз насправді дуже багато задокументовано утримання під вартою, утримання в неволі і різних форм знущань, включно з тортурами. А це найбільш документована війна, тобто ми маємо сьогодні можливість різними засобами це документувати, починаючи від записів свідчень, закінчуючи, що у нас є дуже багато технічних можливостей це робити. І тому по формі і змісту, ну, записуєш людей, ми маємо вже біля 1000 свідчень. Кожен раз виходиш від спілкування з тою людиною сам травмований і думаєш, що вже більше нічого страшнішого росіяни не придумають. Але вони придумують, вони пробивають дно, вони копають. Ну, тобто унікальність того, що вони роблять з людьми, і немає меж, але сьогодні дуже багато дискусій навколо того, чи можна це називати геноцидом проти українців, то і я особисто вважаю, що безумовно це геноцид. Тому що в більшості випадків для того, щоб людина потрапила на підвал, достатньо хоча б якоїсь проукраїнської ідентифікації. Чи це знайдений в квартирі український прапорець, чи це фотографія в телефоні, яка якимось чином ідентифікується, чи це розмова на вулиці по-українськи, чи родина мала відношення до військовослужбовця, чи просто люди сиділи в компанії, а хтось з компанії написав донос про те, що погано відізвалися. Ми бачимо тільки вершину айсбергу, тобто ми маємо місця утримання в неволі, Буча, маємо подібні місця утримання на Харківщині, так як це Ізюм, чи в Чернігові, на Чернігівщині. Але страшно навіть уявити, скільки таких місць утримання в неволі є на території ще окупованій.
І зараз можна говорити, що здійснюється загалом такий режим неволі до всіх українців, тому що люди, які відмовляються брати російський паспорт, сьогодні потрапляють у центр утримання іноземців. Тобто вони прирівнюються до пакистанців, до вихідців з Непалу, тобто всіх тих, хто нелегально потрапив на територію Росії, вони всі прирівнюються і фактично вони опиняються поза законом. У себе вдома, на своїй вітчизні, вони втрачають можливість отримати медичну допомогу, отримати пенсію, піти на роботу, виїхати на своїй машині, бо в нього не російські номера на автомобілі. Тобто ми можемо говорити про те, що Росія цілеспрямовано здійснює геноцид проти українського народу, але форми просто зміщуються. Так як Василь Васильович казав, в радянській дійсності вони не могли показати, що є спротив радянському самому гарному режиму політичному. Так? Тобто вони тоді показували, що ці люди є психічно хворі. Так? Сьогодні, коли широкомасштабна військова агресія, у них взагалі немає обмежень ні в чому. Є і інші категорії людей, які першочергово потрапляють в підвали, а потім знищуються. Це люди, які не відносяться до Російської православної церкви, а ще гірше для тих людей, якщо раптом вони відносяться до якоїсь некласичної церкви, тобто це якісь баптисти, адвентисти, тоді ці люди переслідуються і утримуються в неволі, до них ставляться зразу з пересторогою. Мотиви можуть бути дуже різні, але наскрізно це те, що вони здійснюють геноцид проти українців.
Власне, історія повторюється, факти буквально століття тому, і зараз те саме. У мене запитання, є факти, вже відкрито архіви, нема покараних. Зараз знову вже документуємо чи малу кількість, чи велику кількість злочинів. Чи це все буде доведено? Чи будуть покарані?
Я думаю, що цей раз ми всі маємо докласти зусиль, щоб не тільки рядові виконавці понесли відповідальність, а був реалізований ордер Міжнародного кримінального суду щодо Путіна і щодо всієї верхівки, яка віддавала і віддає злочинні накази, вчиняючи воєнні злочини і злочини проти людяності. В принципі, сьогодні над цим працюють і українські правоохоронні органи, і громадські організації, зокрема наш центр співпрацює з коаліцією «Україна п'ята ранку», куди входить більше 30 таких громадських організацій. Працюють правоохоронні органи європейських країн. Працюють сьогодні над цим найкваліфікованіші професіонали. І я думаю, що питання в тому, що це довгі процедури, ну і неможливість покарати одномоментно, оскільки для того, щоб притягнути до відповідальності Путіна, його треба здійснити арешт. І я впевнений, що рано чи пізно ми побачимо якийсь Нюрнберг, але ну, називатиметься буде він, можливо, інакше, але там будуть сидіти ті, хто вчиняв терор проти українців.
Пане Василю, нинішнім задокументованим злочинам ми вже можемо вірити. Тим архівним документам власники вже є доступ, чи можна їм довіряти, чи там, можливо, перекривлені факти, як зберегти пам'ять про це?
Ну, в першу чергу, одною з основних цілей радянської репресивної машини, основною ціллю тих слідчих дій, судової діяльності радянської, це насамперед доказати те, що особа була злочинцем. Фактично старалися підвести дуже багато, ну, якихось таких якби кримінальних ознак. І тому справа в тому, і безумовно, що вони от, власне, так очорнювали тих людей, які попадали під слідство. Ну, до речі, дотепер ще розв'язується та проблема, вона вже, в принципі, новим законодавством про реабілітацію по-іншому позитивно сприяє вирішенню проблеми. Власне, що до 2018 року, допоки не було змін у законодавстві про реабілітацію, багато вояків УПА, які зі зброєю боролися проти радянського режиму, не були реабілітовані, тому що вони тримали в руках зброю. Отже, це кримінальні якби бандити, які мають якби якісь кримінальну складову. Зараз вже ситуація зовсім змінюється, таких людей реабілітовують. От, і тому зрозуміло, як висвітлювала, що може бути подано в цих документах. Далі, з числа тих архівних матеріалів, з якими можна працювати, до прикладу, дуже багато є людей, де описано, що чи вони можуть або каятися перед радянською владою, або ще щось подібне. Тобто людина намагалася якби врятувати своє становище чи, можливо, навіть своє життя. Тому, безумовно, що читати документ, архівний документ потрібно через призму розуміння тої історичної об'єктивності, в якій цей документ створювався. Я думаю, що навіть і в сучасний час потрібно так само розуміти ці моменти. От один такий нюанс. Ми пам'ятаєте, ви колись ще на початку повномасштабного вторгнення ви брали в мене інтерв'ю, і ми розповідали, скільки багато аналогій між подіями в радянський час і сучасною російською окупацією. Ті ж самі імпровізовані, я би так сказав, тюрми, ті ж самі репресії, ми про це все говорили. Але один нюанс, який, як на мене, дещо виглядає страшний, тому що, от, до прикладу, в 60-ті, 70-ті роки, ну навіть 70-ті чи навіть 80-ті роки в Радянському Союзі старалися, якщо б десь пробивалася якась інформація, її старалися ну, про репресії, про терор, про інші переслідування, то принаймні їх старалися якось, аби ця інформація не побачила світ. Ну, якби радянська влада старалася це якось зупинити. І водночас навіть виникла от українська гельсінська спілка, яка, в принципі, намагалася легально діяти, і на основі тих документів, які підписав Радянський Союз з іншими державами про те, що він не буде вчиняти, ну, що не буде якихось таких переслідувань. А зараз дещо інше. Росія вже не переймається, сучасна Московія не переймається, чи про це будуть знати в світі, натомість діє масштабною, я би так сказав, геббельсівською пропагандою. Тобто ми не переймаємося там, скільки буч відбулося на окупованій території України, ми будемо говорити якусь іншу масштабнішу брехню, як там українські фашисти чи нацисти знищували російськомовне населення.
А чому вони, власне, не переймаються?
Для них це
Тому що ніхто не несе покарання.
тому, що не несе покарання, тому що і ще один такий чинник дуже важливо, якщо би той Нюрнберзький процес, червоний, чи процес над московськими злочинами відбувався, дуже важливо, щоб він відбувався у сукупності з злочинами ще радянського режиму, бо все надзвичайно сильно пов'язано.
Світу це як? Нормально сприймає.
Непокараний був Радянський Союз, так, він розпався, змінилася політична структура, але ніхто не відповів за багатомільйонні злочини. І, безумовно, воно відроджується.
Ще в гіршому виді, можна сказати.
Ще в гіршому вигляді.
А є якісь цифри? Багато, ну, це неможливо підрахувати, скільки, власне, було репресованих, ну це нереально. І зараз, скажімо, тоді їх засуджували на чималі терміни, зараз катують. Як вдається вириватися от з того пекла? Тому що,
Ну, якщо на початку широкомасштабного вторгнення люди стояли по кілька діб в страшних неможливих умовах і переходили на територію, контрольовану Україною, то зараз це ще складніше. Тобто зараз вони, проходять обов'язково через фільтраційні табори. Це виїзд може бути або через Грузію, або через країни Балтії. І все це супроводжується знущаннями, починаючи від того, що людей роздівають, закінчуючи тим, що обов'язково позбиткуються над тим, що для людини дороге. Так, от одне з останніх інтерв'ю жінка каже, що в мене залишилося 200 гривнів, і цей русський довго і перед її очима їх рвав з величезною насолодою, бо у нього там була ідентифікація, там були національні символи, і він їх рвав. Так? Тобто це один з випадків. Можуть бути якісь такі смішні випадки, коли людей затримали, бо бурят побачив телефон, який був англомовний, він сказав, все, це англійський шпійон, давайте його на підвал. А він просто був куплений, тут він був беушний, і він був куплений не новим, і тому там була англійська прошивка англомовна. Ці люди зазнають таких, вони платять величезні гроші, тому що ті перевізники, які їх везуть, на цьому спекулюють. І не факт, що їх пропускають через кілька разів. Зараз це ще перетворилося в якийсь такий своєрідний виховний процес, тобто ці люди мають правильно відповісти при перетині кордону, хто такий Бандера, хто такі укрфашисти. Тобто вони мають сказати так, так, це злочинці, так, і тільки після цього їх можливо будуть пропускати, так, якщо щодо них немає якоїсь інформації в базі даних ФСБ.
Це тортури, які проходять на місцях, тобто люди, був запис директора школи з Луганської області, це невеличке таке селище, то він на велосипеді їздив, він вже пенсіонер, він їхав на велосипеді до пасіки. Їхав він на велосипеді до пасіки через місце, де зберігалася пожежна техніка. В той момент там зберігалася військова техніка, він приїхав на велосипеді, через кілька годин цю базу рознесли. Всі вирішили, що це він здав місце розташування. Він навіть не знав про те, що там...
Щось там є.
Але це коштувало йому життя, здоров'я, електричного струм до нього застосовували, і чудом він врятувався. Тобто люди попадають в тортури взагалі, не вчиняючи ні дій, ні маючи ніяких намірів. Це десятки таких, тільки по нашому центру десятки таких задокументованих фактів, що людина постраждала абсолютно безневинно.
Яке може бути покарання і, власне, як правильно документувати це все, щоб потім не було претензій, тому що у нас вже є архівні дані, які можна вірити, можна і не вірити. Як це все правильно зробити, щоб в майбутньому був результат?
Ну, якщо говорити про громадські організації, то наше документування передбачає мінімум ретравматизації людини, тому що потім зазвичай ці люди будуть ще цікаві для правоохоронних органів, і щоб вони другий раз ще розказали цю інформацію, щоб їх не було повторно травматизовано. Звичайно, що ми, перш ніж когось допускаємо до документування, то люди проходять тренінги. Це ризики і для документатора, тобто є певний набір інструментів, як себе повинен вести і документатор, бо він теж травматизується, коли записує ці свідчення. Насправді це важливо, тому що частина людей може опинитися в Європі і ніколи не розказати цю історію. Люди намагаються з себе це витискати. Дуже багато, коли про це їх опитуєш, вони кажуть, ми намагаємося витиснути з себе це, забути це, так? Тому що це дуже важкий слід, і пам'ять – це така річ, яка стирає інформацію, і тим більше, якщо людина хоче це забути, тому важливо і для історії, і для правоохоронних органів, як це в часі відбудеться покарання, складно сказати, тому що світ з часів Другої світової війни не зіштовхувався з такою кількістю воєнних злочинів. А в Другій світовій війні ще не було кваліфікації геноциду. Тобто ми фактично маємо зараз шанс покарати не просто Путіна, Патрушева, там, Герасимова, не знаю кого, а покарати Росію як відповідальну за вчинення геноциду проти українців. Сподіваюся, що ми це зробимо.
Скільки в нас, власне, навіть на Прикарпатті постраждало, були репресовані ще в минулому столітті, власне, і які висновки з цього варто винести?
Репресованих ще з часів радянського режиму, ну, дуже складно говорити, але безумовно, що лік буде йти на десятки тисяч осіб.
За тоталітарного, так.
Тобто це різні категорії людей, від тих активних учасників, людей, які зі зброєю в руках боролися, ну, членів ОУН чи вояків УПА, до членів, до тих людей, які були просто депортовані в Сибір лише за те, що, ну, на думку радянської влади, вони там представляли клас так званих куркулів, тобто були більш господарнішими, навіть не буду казати заможнішими, просто працьовитими, хорошими людьми, які над усе любили просто працювати і жити на своїй землі. І за це вони були репресовані. Тобто це десятки-десятки тисяч людей, мабуть, лише з теренів нашої області. Тут вже складно це все в цифрах описати. От, і ну, дуже би хотілося, щоб в світі максимально зрозуміли, що хто така Москва, тому що нерозуміння і незасудження цього терору, закривання очей на цей терор, на це все кровопролиття, яке здійснює Московщина, ну, насамперед проти беззбройних людей, будемо так говорити. От, щоб це було зрозуміло ну, хоча б в межах західного світу, цивілізованого світу до кінця, тому що, ну, на жаль, ще до повномасштабного вторгнення, коли спілкувався з окремими іноземцями, там навіть політичними окремими діячами, не було розуміння того, що радянський режим був, в принципі, кровожерлою тоталітарною державою. Ну, була собі така держава, і для них, скажімо, от, пам'ятаю, колись проводив екскурсію в Дем'яновому лазі, в музеї, в історико-меморіальному комплексі Дем'янів Лаз в Івано-Франківську, де розкрито, ну, своєрідно масове поховання з усіма, і там зроблена музейна експозиція. От для депутатів німецького парламенту, які відвідували цей музей, було просто шоком і Як це може бути? Дуже би є ще один такий момент, який по сучасності опущений. Не меморіалізовані ось ці трагедії Буча, Ірпінь і так далі. Там, ну, я не знаю, добре це чи погано, але вулиці відновлені, зроблені ремонти. Ну, я насамперед буду говорити про Бучу. А де меморіалізація? Може, хтось скаже, що не на часі, бо ще триває страшна війна з Москвою. Але воно, здається, мало бути. Це так само важливо, як і саме в цей час фіксувати злочини режиму.
Документ. Наше на завершення буквально по хвилинці. Ваша думка. Ми все достатньо робимо, світ вже відкрив очі, зрозуміє, от що ми маємо робити кожен на своєму місці.
Ну, ми маємо робити кожен те, що найкраще професійно вдається, і те, до чого є можливості. Насправді, Росія і 100 років тому, і сьогодні вкладає величезні ресурси в пропаганду. Вона викривлює дійсність, і тому в плані показу для світової громадськості російських злочинів ми не можемо зупинятися. Вони викривлять, спотворять, куплять, обдурять. Тому це історична пам'ять повинна працювати.
Пане Василь?
Ну, тут я лише можу підтримати думку пана Сергія. Дуже важливо для будь-якої нації це її національна пам'ять. І це те, що нас об'єднує. Нас дуже часто намагалися розділити на історії, на національній пам'яті. Пора час об'єднуватися.
Я вам дякую за цікаву розмову. Гарного усім вечора. Залишайтеся з Галичиною.